У нас в студии сейчас Лида Панькив. Лида, покажите, где вы. Я, к сожалению, не знаю, вы Лида. Так, потому что... А, Лида, вы журналистка, и ваша история стала известна всей стране еще несколько месяцев назад. Ну, вы, мабуть, хотели почути... Это правда, что всю ночь вот вы сдерживали отряд Так, да, правда, Вірка, да? е, я ж кажу, ви, мабуть, хотіли хотіли почути історію про те, як я голими руками стримувала Беркут так, всю ніч, власне. але я розкажу вам іншу історію про те, як я голими руками вчора розтягувала трупів. Зокрема, е, вчора було вбито двох моїх друзів. Е, ви, можливо, хотіли почути історію про те, як е, один із Беркуту закохався в мене, а я закохалася в нього. Але ні, я його зненавиділа. Е, і можу вам сказати, що я е, вибачаюсь перед духовенством зараз за ці слова, але я справді ненавиджу Захарченка. Клюєва, Лукаш, Медведчук, е, Азарова. Я ненавижу Януковича, я ненавижу тих людей, які виник... виконують зараз їхні злочинні накази. І ще одне: я прийшла е, до вас в студію тільки через те, що дізналася, що тут буде прямий ефір. Так от я хочу сказати: я так само зневажаю телеканал Інтер за те, що він три місяці обманював глядачів і ширив ворожнечу між громадянами цієї країни. А зараз ви закликаєте до єдності якоїсь, до якогось миру. Так, ви маєте. На це право, ви маєте право очистити свою совість. Мені здається, що для цього єдине, що ви можете зробити, це вести свої ефіри на колінах. Я принесла вам фото. Потерпіли. Думаю, хочу, щоб вони вам снилися. Хочу, щоб снилися вам, мої мертві друзі, і щоб ви пам'ятали, що в цьому брали участь, і ви так само. Вибачте, мене немає більше часу, я на Майдан. Слава Україні. Я хочу сказати.